Як працює цифровий пристрій? Сьогодні ти дізнаєшся, що таке дані та якими вони бувають, як дані опрацьовуються комп'ютером. Ти вже знаєш, що інформацію людина може запам'ятати або зберегти на певному носії. При цьому зберігається не сам предмет або явище, а дані про нього. Розрізняють числові, текстові, графічні, звукові, відео та геодані. Наприклад, у магазині ти можеш з етикетки прочитати такі дані про товар, як назва, ціна, розмір, виробник, дата виготовлення. При цьому назва – це текстові дані, ціна і розмір – це числові дані, виробник – це текстові дані, дата виготовлення – це дані про число, місяць і рік виготовлення. Можна встановити колір і форму товару. Це вже відноситься до графічних даних. Термін «дані» походить від слова «дата», що в перекладі означає «факт». Дані – це сукупність відомостей, що зафіксовані на деякому носії для зберігання, передавання і опрацювання. Наприклад, коли легкоатлетка перетинає фінішну смугу, то результат визначається за допомогою секундоміра. Це числові дані. Відеокамери – це відеозображення, відеодані. Фотокамер – це фотознімки, графічні дані. Записом у протоколі – це також текстові дані. Коли судді приймають рішення щодо визнання переможця змагань, у яких брали участь спортсмен чи спортсменка, зафіксовані дані перетворюються в інформацію, яку кожен може трактувати по-різному. Переможець – про його сходження на п'єдестал, спортсмен – про його шанси на перемогу в наступних забігах, суддя – про завершення змагання. Дані фіксуються не тільки за допомогою органів чуття людини, а й за допомогою різних пристроїв. Відшукати адресу, вулицю й будинок або навіть і людину сьогодні можна за допомогою навігаторів. Дані про місце знаходження автомобіля, геодані, які отримуються із супутника, перетворюються у графічні дані про карту руху, звукові дані про наближення повороту, числові дані про максимально допустиму швидкість на ділянці дороги. Водій, який опрацьовує такі дані, швидко орієнтується на невідомій місцевості.
Комп'ютер – універсальний пристрій для роботи з даними. До його складу входять різні пристрої. Складовими комп'ютера є пристрої введення даних, пристрої опрацювання даних, пристрої зберігання даних та пристрої виведення даних. Щоб дані можна було опрацювати, їх вводять за допомогою пристроїв введення. Для введення текстових або числових даних використовують клавіатуру. Графічні дані вводять за допомогою сканера, звукові дані за допомогою мікрофона, відеодані за допомогою веб-камери. Роботою всіх пристроїв комп'ютера, здійсненням обчислень і опрацюванням даних управляє процесор. Від його обчислювальної потужності здебільшого й залежить продуктивність комп'ютера. Саме тому процесор називають електронним мозком комп'ютера. Процесор розміщено на спеціальній платі в системному блоці. Дані, які надходять в комп'ютер, перетворюються в сигнали. Так, наприклад, у разі натиснення деякої клавіші від клавіатури надходить електричний сигнал процесору про те, яка саме клавіша була натиснута. Процесор опрацьовує ці сигнали, виконує операції з даними та програмами. Результати його роботи можуть бути збережені пристроями зберігання. Про них користувач може дізнатися за допомогою пристроїв виведення. І це також відбувається за допомогою електричних сигналів. У пристроях виведення ці сигнали перетворюються в конкретні дані. Наприклад, на монітор виводяться відео та графічні дані, на принтер – текстові, графічні та числові дані, на колонки – звукові дані. Тепер перевіримо, як уважно ти слухав. Які пристрої відносяться до складових комп'ютера? Які пристрої використовують для введення інформації? Що називають електронним мозком комп'ютера? За допомогою яких пристроїв виконується виведення інформації? А тепер виконай вправу. Для цього відскануй QR-код, який ти бачиш на екрані, або перейди за посиланням, який побачиш в описі до цього відеоролика. Треба встановити відповідність між складовими персонального комп'ютера і їх призначенням. Виконай другу вправу. Як дані можна ввести або вивести кожним із пристроїв?